Привітуліки, привітуліки, 17 лютого, субота. І з вами на зв'язку Мімаляндія, все як завжди. У нас уже тут тиша. Ох, і бедові Вікини дівки. Одна, значить, ділова така. Як почала тут витанцьовувати, вибрикувати, як поїла. А друга пішла лягати. Наверно, з півминути стояла, відгрібала копитом солому. <laughs> Так чудно було спостерігати. Стоїть, солому відгрібає, гребла, гребла, потім лягла, як доросла така. Чудики малі. Малі чудики. Да? І ці сіно топчуть. Хто знизу, хто зверху, хто звідки дістане. Да, Бертуся? Козёл, конечно, це козёл. Ох і вредне, господи, не дає ні малих погодувати, ні Берту погодувати. Вчора зайшла там в якусь групу, ну, в Вайбері. Дивлюся, значить, жіночка якась пише: шукаю козлика зааненського, маленького, знаходжусь в Мерефі. Написала, що є. Мене почали розпитувати стосовно папи, мами, документів, хто з ветлікарів може підтвердити. Ну, коротше, які надої, коли, де, хто, як. По итоге оказалося, що 1500 козлик 93,75, майже 94%. Це дорого. Бо вони не тримають козлика, він їм нужен на півроку, щоб восени покрити, як я зрозуміла, і зарізати. Бо чоловік не виносить запахи. Які запахи? Запахи воняють, <clears throat> це оті звичайні дворові козли. Ці козли, у нас он було 2,5 роки Чарліку, ви ж всі це бачили.
До нас клієнти приходять по молоку, по сир і запитують, а у вас точно кози є? Чому коло двору не пахне? Да? Чому коло двору, скажи, не пахне? Що, ковпачки ще не відпадають? Ковпачки ще не відпадають? А ви? Де ваші роги? Де ваші роги? Нехай вже виростають, начебто на 26 лютого домовляється Максим з перевізниками. Он, то, що я кажу, така ділова, вже пішла он поміж дорослими козенятами. Куди ти там лізеш? Вже пішла поміж дорослими козенятами, вже їй треба там щось. Да? От тільки так по спині ж не видно, хто це. Чи Віола, чи Варя. Бо там одна з сережками, одна без. А вони друга вже вийшла. Це ті, як валянки сплять. А ці, я ж кажу, що такі бедові дівки. Чересчур. Їдять, в принципі, всі однаково. Я би сказала так, троє їдять однаково взагалі по кількості, да? Це Міма, це Козлик, це Віола, а Варя вмудряється з'їсти найбільше. Отак. О Боже, заблудились, заблудилися. <coughs> Ой. Що таке, Міруся? Так, зараз Міру випустю. Так, повернулась я до вас. Я вчора ввечері перевірила молочко. Молочко в нас вже не скипається. Тож можна сміливо відправляти вже його на сироваріння. Ці так і п'ють по півлітри два рази на день. Амур і Берта, тобто Амур літру в день і Берта літру в день. А ці десь випивають, ну, майже так. Варя випиває грам 400 зараз. <laughs> Така. Випиває грам 400 зараз, їдять тричі. А ці трішки менше, десь грамів по 300, напевно. Тобто більше, ніж 250, 300, 300 плюс, там отак. Ну, коротше кажучи, десь в районі літри, 900-літра вони випивають, а ця дівчинка чуть попрожоркіше буде.
Стосовно вчорашнього відео. Вчора вже ввечері лягаю спати, заходжу на електронний ящик, почту і дивлюся, значить, від Ютуба два письма. Перше, це те, що відео з перепілками, там, де я показувала перепілок з пір'ями, то пам'ятаєте? Перевірили вручну, і воно підходить для монетизації. Все, жовтий значок зняли, поставили на нього зелений значок, тепер воно монетизується. Але всі ж ті перегляди, які були вже на ньому, вони, звісно, канули в лету. І друге письмо. Не буду навіть згадувати її ім'я. Скажу так, просто хвора жінка. Кому потрібно, той здогадається. Коротше, ця неугамонна хвора жінка не зупинилася на своєму. І на вчорашнє відео з назвою «Причина з'ясована» вона також подала скаргу. Тепер за розголошення конфіденційної інформації. Мене тільки от питаннячко таке є, яка ж це конфіденційна інформація була там мною розголошена. Назва каналу, так вона є на Ютубі в відкритому доступі. Її ім'я, так воно теж є на Ютубі. Кожне відео розпочинає з цього, коли вітається. Ну, таке, коротше, бред і абсурд. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, ну, я вчора вже казала і сьогодні скажу, я до її рівня спускатися не буду. І да, до речі, на своєму каналі вона повидаляла всі ті відео, де вона зводила наклеп на Максима, на мене, де вона згадувала наші ім'я, де вона відверто нас обзивала хейтерами. Ну, коротше кажучи, це все вона повидаляла. Бог їй суддя. Я до її рівня спускатися не буду.
Всі, хто зі мною був, всі, хто адекватні, ті зі мною і залишаться. Завчора я отримала від вас величезну моральну підтримку. Ви надихаєте, ви даєте мені крила не зупинятися, продовжувати те, чим я займаюся. І я вірю, що ми з вами це все переживемо, і все наладиться, і буде гуд. Не може ж вона постійно пакостити. Колись їй повинно це надоїсти. Вона, можливо, чекає і від мене якихось таких дій, але вона їх не дочекається. Я не збираюсь писати ніякі кляузи, я не збираюся. Ну навіщо це? Навіщо? Це треба витратити свій час, це треба взяти, як ото кажуть, гріх на душу, створити наклеп на людину. Там все зараховується. Тому кожен потім розплатиться по своїм справам. Вона вибрала собі такий шлях, ну, флаг їй в руки. Хай ним і йде. Мені таке не треба. Я вірю, я знаю, що з вашою допомогою ми все це зробимо. Від вас попросю те ж саме, що просила і вчора, тобто активу. Активу переглядати відео і бажано не вчорашні, позавчорашні, тому що вони стоять під жовтим значком, вони не монетизуються. Потрібно більше туди вниз спускатися, от починаючи, до речі, зараз залишилися, перепілок пропустили, залишилося в нас що? З обходом до козюльок, як ми ходили, да? Ну, я так предполагаю, що це, скоріш за все, вночі з сьогодні на завтра воно должно, ну, судячи по термінам, воно повинно пройти перевірку. Тобто, можливо, завтра воно вже стане також зеленим. І тоді залишаться позавчорашні всі 5, 4, брешу. Одне ж вони пропустили окот. 4 позавчорашніх і вчорашні 2. Ну, на це потрібно ще десь днів. От дивіться, перепілок ми коптили, з обходом ми ходили. Обход, коли в нас був обход? 14-го, здається. Наче перепілки були 13-го. Сьогодні, ну, 4, десь 4-5 днів. Тобто, от, нам потрібно протриматися, як я це розумію, нам потрібно протриматися, щоб вони познімали всі ті обмеження і ще десь 4-5 днів від учора.
Я так вважаю, що колись же ж їй повинно надоїсти. Або вона знайде собі нову жертву. Ну, не я ж у неї перва, розумієте? На кого вона там тільки не скаржилася, кого вона там тільки не обмовляла, і сусідів, і ветеринарів, і там багато кого. Не я перша і не я остання, я в цьому впевнена. Так що це просто тимчасовий, як ото в неї не виявилося ніякої підходящої під рукою жертви, вона вирішила мене дискредитувати. Ну, нічого в неї не вийде. Значить, більше я не буду згадувати ні її ім'я, ні назву її канала. Хто розуміє, той розуміє. Для мене вона хвора людина. Все. Я її більше ніяк назвати не можу. Хвора людина. Ну що, нехай лікується. Хоча, мені здається, таке невиліковне вже. Як воно таке по життю, так воно куди там, що там лікувати? Там уже хроніка. То вже діагноз. Ось. Значить, вже Вова Мікі випустив гулять. Я зараз йду збирати посилочки. Мені потрібно ще пофасувати фермент, бо вчора так до нього руки не дійшли. Ну, коротше, зараз потрібно ще трошки попрацювати. І на першу годину я піду на манікюр. <laughs> Дякую вам всім, дякую за теплі слова підтримки, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Я все це бачила вчора. Мені дуже приємно, що ви розподіляєте зі мною мої проблеми, ці робочі. Да, в нас є робочі моменти, а зараз виникли робочі проблеми. Але то нічого, ми сильні, ми все зможемо, ми все переживемо. Все в нас буде, як і раніше, good, навіть краще. До речі, сьогодні на кулінарному каналі рівно 800 підписників. Правда, дуже повільно двигаються часи переглядів, а ну їх 4000 необхідно. Ви розумієте, що це? Це капець. 4000 годин. Година – це 60 хвилин. Ну, от 60 хвилин помножте на 4000. А на кулінарному відео, то особливо останні, вони ж коротенькі. Звісно, люди їх дивляться, але, ну що там, ну 10 хвилин подивилися. Це треба, щоб 6 людей подивилося, тільки тоді доплюсується одна годинка. Одна. А їх 4000 необхідно. Ну, то нічого. Все, коротше, мої любі, мої хороші. Бажаю всім гарних вихідних, чудового настрою, класного взагалі денечка. <laughs> Дуріють.
Миру саме головне. Ну і сподіваюся і далі на вашу підтримку. Вона мені буде необхідна ще декілька днів. Не пам'ятаю, сказала чи ні стосовно козеняток. Скоріш за все, відправка буде 26 лютого, це понеділок. Другим перевізником, не тим, з ким попередньо Максим домовлявся, чи вів перемовини. Це буде другий, і він повинен буде приїхати і забрати їх саме в нас. Тобто нам не потрібно буде їхати. Все, побігла працювати. Люблю вас.